двадцять першого лютого – Міжнародний день рідної мови. Буква до букви і виникло слово. Слово до слова звучить рідна мова. Давайте разом розглянемо факти про українську мову. В українській мові налічується близько двісті п'ятдесят шість тисяч слів. Українська мова має одну особливість, яка виділяє її серед усіх слов'янських мов. Це кличний відмінок. У нас сім відмінків. Можна сказати так: мамо, тату, сестро, брате. Серед творів українською мовою найбільше перекладів має «Заповіт» Тараса Григоровича Шевченка. Він перекладався на сто сорок мов світу. Найпопулярнішою у світі піснею українського походження називають різдвяну пісню «Щедрик». Іноземцям вона відома як «Carol of the Bells». Українська мова має унікальну особливість, яка притаманна лише їй. Це паліндроми. Ними називають дзеркальні фрази або слова. Унікальність у тому, що їх можна читати як зліва направо, так і справа наліво. Важливою частиною українського фольклору є народні казки. Найдавнішими українськими казками вважаються Пан Коцький, Солом'яний бичок, Котигорошко, Дівчина і місяць, Ох та Івасик Телесик. Ой, яка чудова, світла й багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда й бабусі, знаю її добре, ще краще навчуся. Дякую за увагу!